Закон про таксі, який не змогли ухвалити торік, депутати розглядають зараз. Єдиний тариф, атестований водій, ніяких машин-нелегалів зі зйомними шашечками і обов'язково комфортні автомобілі. Причому в райцентрах моделі можуть бути дешевшими, ніж в Києві. Автори закону при цьому не приховують, таксі стане розкішшю. А от чи стане воно комфортнішим, дізнавався Станіслав Фещенко.
Ми замовили найдешевше таксі. Вулиця Фрунзе, Волинська, десять кілометрів, сорок гривень. Приїхав вчасно, на даху гребінець, але за сто метрів помічаємо патруль ДАІ.
Сейчас надо шашку снять, там какие-то стоят. Стоят. На всякий случай снимем.
Питаємо, навіщо зняв шашечку, його ж направив диспетчер офіційно.
Ну, договор — это не лицензия. Лицензии-то у меня нету.
А надо еще лицензия?
Э, ну да, а мне, чтобы сделать лицензию, это мне надо делать частного предпринимателя. В этой стране лучше работать под черным флагом. Геморроя больше, чем того заработка.
Таксі не на газу, робимо комплімент, у машині не смердить.
Еще один плюс. Сам нарвался. <laughs> Пока доедем, смотрим, соточка накапает.
На вулиці Теліги великий затор, об'їжджати далеко. Таксист просить накинути.
Два варианта. Либо стоим как лохи в пробке с этими лохами, либо идем через Дегтяревскую и начинаем петлять там. пятьдесят трошки, ну хоть шестьдесят дайте.
Одразу скажемо, претензій до цього таксі не маємо. Машина чиста, водій ввічливий. А от автори законопроекту про таксі вважають такого перевізника тіньовим, яких у Києві дев'яносто відсотків.
Обіг тіньового ринку легкових автомобільних перевезень у масштабах країни складає понад двадцять мільярдів гривень на рік, у Києві близько двох-двох з половиною мільярдів гривень на рік.
Торік закон про таксі у парламенті зірвався. Його хочуть ухвалити зараз. У цій таблиці основне, що зміниться для таксистів – від обов'язкового атестату до неможливості не доїхати, якщо замовлення вже прийняте. На вокзалі є водії і легальні, і не зовсім. Одні наше питання про закон відшивають ось так.
Платно, все платно, народ. пятьдесят долларов за пять минут.
Легальні з положеннями погоджуються.
Я підтримую то так нормально, ну, щоб було видно таксі. Таксист повинен бути таксист, ну, професіональний.
То, что отметка такси должна быть однозначно на машине, либо то, что лицензия должна быть.
Та є але.
Если что-то случилось, колесо спустило или еще что-то. В любом договоре есть э, форс-мажор, правильно?
Депутати ж кажуть, поступок щодо законності і комфортності не буде, але буде перехідний період.
Щоб легалізація була або нулю, за нуль гривню, або за одну гривню, розумієте, за десять, вона не була за тисячу сто гривень. Законом передбачено, що ви своїм старим ланосом, п'ятнадцятирічним, без проблем перший рік стаєте і працюєте на ринку таксі.
Таксі, яке відповідає новому законопроектові, від Фрунзе до Волинської сьогодні коштує шістдесят-сімдесят гривень. Ми, нагадаю, домовилися про сорок, заплатили шістдесят. Станіслав Фещенко, Андрій Сокуренко, Т С Н один плюс один.